Вас вітає рій
Горизонт сто шістдесят вісім
комунального закладу
Харківський ліцей сто шістдесят вісім Харківської міської ради.
Наше гасло:
Горизонт блакитний, рій наш привітний. Про країну дбаємо, ворога здолаємо.
Ми приєднуємося до всеукраїнського флешмобу
Сокіл Джура! Мотивуй, надихай та дій!
Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди.
Наша славна Україна!
Наше щастя і наш рай.
Чи на світі є країна?
Ще миліша за наш край.
І в щасливі, і злі години.
Ми для неї живемо.
На Вкраїні й для України.
Все найкраще
Творимо.
Україна моя берегиня.
Ти колиска, пісень глибина.
Україна моя батьківщина.
Ти як батько і мати одна.
Хай радіють, зростають нас діти.
Горизонт прикрашають лиш квіти.
Нам без тебе ніяк не прожити.
Ми у тебе,
А в нас є лиш ти.
Люди в моїй країні.